Роль жінок в історії людства важко переоцінити, не є в цьому плані винятком і запровадження християнства в багатьох країнах світу.
Але попи грецькі та монахи причарували мати зі своїм хрестом. Звеліла поховати по-новому, по християнському звичаю.
В одній з своїх попередніх передач я вже розповідав про те, що не одна баба Ольга, баба Великого князя Володимира Святославича, була, як то кажуть, задіяна в запровадженні християнства в Київській Русі, але що і інші жінки мали великий вплив на вибір князя Володимира. А зараз ми розглянемо інші країни. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, коментарі та поширення. Почнемо із Грузії. Грузія – це країна, в якій одній з найшвидше було запроваджено християнство у світі. Стародавня Грузія. Тоді вона називалася Іверія. Її правитель, цар Міріам III, був довгий час язичником. Але друга його жінка, Нана, в 314 році стала християнкою. В 314 році і її охрестила свята Ніна, яка була родичкою по мамі Єрусалимського патріарха, а по батькові була родичкою священномученика Георгія. Тобто це була справді така ціла побожна родина. І ця свята Ніна у видінні побачила, що треба йти їй проповідувати Христа в Іверію, оскільки там, за переданнями, знаходився Господній хітон. Ну, це плащ, той, який римські воїни не хотіли дерти під хрестом Ісуса Христа, оскільки він був суцільно витканий, і кинули на нього жереб, кому він належатиме. І так свята Ніна опинилася на території Іверії. Там вона в 314 році навернула до Христа царицю Нану, і через багато років, в 327 році, більше 10 років, але робота йшла, вплив на царя Міріама. Мовляв, це був випадок, легенда така, передання, що князь Міріам був на полюванні, і в той час сталося сонячне затемнення. В той час люди були дуже забобонні, для них це було як ознака якоїсь небезпеки, біди. І цар Міріам сказав: якщо Бог Ніни мені поможе вибратися з цієї пітьми, то я навернуся до Христа. Сонячне затемнення пройшло, і цар Міріам III виконав свою обіцянку, сам став християнином і почав навертати своїх підданих до Христової віри. Цариця Нана, жінка царя Міріана III, визнана святою і рівноапостольною Грузинською православною церквою. Ну і свята Ніна, просвітителька Грузії. Інші держави. Стародавня Франція. Дочка бургундського короля Хіліперіка II, Клотильда Бургундська, в 492 році стала жінкою франського короля Хлодвіга. Вона була християнкою і, на відміну від більшості бургундів, які належали до аріанства, вона сповідувала правовірний католицький варіант християнства. І саме вона вплинула, помогла Хлодвігу навернутися до Христа. Хоча це сталося в драматичний спосіб, коли в битві з алеманами Хлодвіг відчув, що він може програти, саме тоді він уже звернувся до Бога, що як тільки християнський Бог йому поможе, він стане християнином. Перемога була, і Хлодвіг виконав свою обіцянку. Це сталося в 496 році, а Клотильда Бургундська стала його жінкою в 492 році. 4 роки вона працювала над Хлодвігом, м'яко, ніжно і переконливо. І був результат. Клотильда Бургундська, дружина, жінка франського короля Хлодвіга, вважається святою і католицькою, і православної церкви, і вона є покровителькою вдів, прийомних дітей, вигнанців або ізгоїв, батьків і наречених. Важливий вплив на християнізацію Англії справила Берта, яка стала дружиною кентського короля Етельберта І. Етельберт І завдяки такому вдалому шлюбові заручився підтримкою франського короля, бо Берта була дочкою франського короля Харіберта І. І в 591 році Етельберт І Кентський став бретвальдою, тобто головним правителем англосаксів чи Британії, там різне пояснення цього титулу. Верховний правитель Британії. Ну, це дуже помпезно, але тим не менш, вдалий шлюб із християнською королівною поміг цьому. За згодою короля Етельберта І, королева Берта і її священник Людгард відновили церкву святого Мартіна, а в 597 році за легкого, ніжного наполягання своєї жінки Берти Король Етельберт спочатку дозволив прибуттю католицької місії на чолі із Августином від Папи Римського Григорія, а через недовгий час, в 597 році, сам король Етельберт із своїми наближеними прийняв хрещення. Слабкі, ніжні жіночі руки, як багато вони зробили в тому числі для запровадження християнства в різних країнах світу. Англійська королева Берта, вона також після своєї смерті в 612 році була канонізована і визнана відповідно святою за те, що схилила свого чоловіка Етельберта І прийняти християнство. Ну, у наш час, оскільки в 16 столітті в Англії відбулася реформація, і там немає культу святих, почитання святих мощів, скасовані монастирі і так далі, то такого офіційного культу королеви Берти немає, але вшанування її пам'яті, її великого внеску в християнізацію Англії, звичайно, все-таки є. Можливо, ви знаєте ще якісь країни, де жінки також справили велике значення на поширення християнства в тих країнах. Можете в коментарях це обов'язково напишіть це в коментарях. І дякую за увагу.